Його думки про вас після останнього спілкування. Що він думає про ваші стосунки? Як він бачить їх у майбутньому? Які думки у чоловіка після вашого останнього спілкування? Давайте спочатку запитаємо у карт, хто він. Людина, яка стоїть зараз на виборі. Людина, взагалі, він такий, знаєте, я б сказала, трохи нерішуча людина. Зараз він знаходиться між двома жінками, і зараз йому потрібно робити якийсь вибір, визначитись, кого з двох жінок він обирає. Ви досить ясно дали йому зрозуміти, що не хочете більше грати в ці ігри, що ви хочете якусь впевненість у майбутньому і хочете визначеності. Цю визначеність ви чекаєте від нього, тому що ви свій вибір вже зробили. Але він свій вибір ще ніяк не зробить. Він весь час каже щось нове. То, що треба трохи почекати, то, що я тобі нічого не обіцяв. А потім знову каже, що трохи треба почекати і скоро все зміниться, все буде добре, не хвилюйся. Але ці фрази ви вже чути більше не можете. Тому ця людина зі своєю невизначеністю і зі своїми коливаннями трохи дістала вас уже. І свої почуття, які ви маєте до нього, справжні почуття, ви розумієте, що можливо, їх треба якось вгамувати. Бо поки ця людина не зробить свій вибір, то продовжувати ці стосунки ви не готові. Тому, якщо ця ситуація схожа на вашу, якщо ні, то не беріть на себе чужу інформацію, пам'ятайте, це загальний розкид, він програється не у всіх. Отже, його думки про ваші стосунки після останньої розмови. Щось він накрутив в цій розмові, знаєте, був нещирий з вами, не все казав так, як воно є насправді, багато інформації він скривав, брехав і вважає, що ви цього не помічаєте. Він хотів би залагодити якось цю ситуацію, хотів би заспокоїти вас. І через такі гарні слова, через гарні якісь вчинки повернути ситуацію до минулого стану. Він каже, що я готов турбуватися про тебе, я готов дарувати подарунки, я готов витрачати на тебе енергію, гроші і час. Але Але чи готов він змінити своє життя заради вас? Чи готов він змінити своє життя заради вас? Ну, насправді, знаєте, ні. Чому ні? Він каже, що між нами є велика відстань. У кожного з нас є свій світ. Кожен з нас знаходиться в цьому світі, і поєднати ці світи в один ми не зможемо. Між нами багато чого знаходиться, і це багато чого у кожного може бути своє. Інколи це різниця у віці, інколи це різниця у соціальному статусі, інколи це дистанція фізична, інколи це релігія, інколи це родинні стосунки, які стоять на заваді. Дуже багато чого може сигніфікуватися по карті світ. Але по карті світ люди хотіли б бути разом, але не можуть, бо дійсно між ними є багато чого всього. Він готов з вами спілкуватися, готов займатися коханням, готов давати вам свою енергію і брати у вас вашу енергію, але майбутнього дати не може. І він розуміє, що це викликає багато думок і у вас, і у нього. Це стосунки, які мають місце тут і зараз. Якщо їми тільки насолоджуватися, не загадуючи на майбутнє, то все буде гаразд. Якщо чекати від нього якихось змін, то нічого, окрім цього стану, ви не отримаєте. Тому чи готовий він змінюватися? Ні, не готовий. Не готовий, бо його влаштовує те, як зараз є. Що вам робити в цій ситуації? Насолоджуватися своїм життям, цінувати себе, кохати себе по-справжньому, не займатися оцим пересуванням власних кордонів. Ви жінка розумна, ви жінка гарна, ви жінка самодостатня, ви жінка, яка вміла себе любити і цінувати, аж допоки не зустріла його. Ви ще й досі вважаєте, що нічого ви такого не робите, що ви себе по-справжньому кохаєте і цінуєте, але та кількість разів, коли ви сунули свої кордони і підлаштовувалися під нього, вже достатньо велика. І ви вже не можете далі обманювати себе і казати, що ні, я цього не роблю. Робите. Тому що вам потрібно робити? Нічого. Залишатися в зоні свого комфорту і перестати підлаштовуватися.